Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную зробити невеличку прогулянку. Кінець травня. Подивимось, як змінився садок за цей місяць. Почну я з кінця своєї діляночки. Це троянди, які квітують один раз. Назв я не знаю. Плетиста троянда, два кущики. Дуже мене вони порадували в цьому році. Рясне цвітіння, дуже великі квіти, така краса. В кого є така троянда і хто впізнав сорт, напишіть мені, будь ласочка, бо завдяки вам я знаходжу назви своїм трояндам, які прийшли до мене пересортом, або взагалі я купувала без назви. Ось така красуня. І тут ще невеличкий кущик, покажу його, щоб йому не було обідно. Тут в мене вейгелка, вона не квітувала цього року, вона дуже вимерзла. Всі ці пагони пішли від кореню. Ну, теж досить гарний кущик стоїть. Тут вже в нас зріє смородина красна, там далі трошки чорної ягідки. Вдоль паркана ми висадили всю смородину. Квітує лапчатка. Не можу не показати вам троянду Вільям Шекспір, бо вона вже починає осипатись. Ну, це неймовірний колір, неймовірна краса. Хто ще не має такої троянди у себе в садочку, обов'язково придбайте її. Вже відквітували півники. Трошки пізніше я буду видаляти цвітоноси. Квітує скумпія. Ось такі пухнастики.
Вже дозріла черешня, шпаки не нарадуються. Зараз підемо далі. Ремчик відпочиває, погрався зі Стьопкою і ліг у затінку відпочивати наш красунчик. Це троянда Папа Меян. Вона ще стоїть з маленькими бутончиками. Тут ми посадили виноград. Чоловік сам робив саджанці, і тепер потрібно зробити йому опору. Квітує Сахара, вищий світ, а ось будуть абрикоски. Нарешті дочекались. Ця троянда без назви, їй 10 років, квітує рожевими маленькими квіточками, махрові квіточки, може хто впізнає та підкаже мені. Тут також закінчує своє перше цвітіння Сахара. Відквітували півонії, тож потрібно повидаляти всі відцвівші гілочки, щоб було охайно та красиво. Цю троянду я теж купувала багато років тому без назви.
Завершує своє цвітіння Golden Celebration та Teasing Georgia. Це моє, ну, як би так мовити, розчарування, бо купувала цю троянду як полька, але дівчата мені сказали, що це не вона. На жаль, зараз вона вже перестала квітнути, і тому я не можу попросити допомоги визначити її. Ну, нічого. Але вона теж гарно квітнула, гарний кущик в неї. Тут у мене кущ лаванди. Цей квітничок в мене тимчасових рослин. Тут переважно залишились вже хризантеми та велика ромашка скоро буде квітнути. Трошки лілій. Починає квітнути венроза. Це троянда Ангажемент. Тут також в мене є декілька троянд, які не мають назви, бо вони посаджені тут дуже давно. Теж починають квітувати. Розкриються, будемо дивитися, які вони. Зараз вам покажу троянду, яку я купувала під назвою Аскот. Тож подивіться, чи так це, чи ні. Може, хто впізнає цю красуню. Ось така в неї квіточка. Вона трошки горить на сонечку, якщо їй тут не буде подобатись, то я її пересаджу. Малинка. Рем. Там Рем знайшов Тьомку, вона там відпочиває. Ось тут. Ось тут вона відпочиває. Тьомка. Тут виноград.
Троянда Свані, ґрунтопокривна, біла. На деяких квіточках проявляється такий рожевий колір. Але якби я б її посадила трошки вище, якби на бордюрчик. Так, мені здається, вона буде ефектніше виглядати. Ну, поки росте тут. Ще вам хочу показати троянду Луї де Фюнес. Ось такий кущик з дуже-дуже великими квітами. Вже відцвітає, тут ще є трохи бутончиків. Ось ця тільки розпустилась квіточка. Гарний колір, а розмір бутона я вам навіть не можу сказати, який. Це також троянда без назви, посаджена 10 років тому. Ще вам покажу троянду Black Magic. Ось такий кущ. А цю троянду я хочу показати вам, дівчата. Може, хтось підкаже мені її назву. Вона вже теж трошки відцвітає. Ось така квіточка, повна, дуже гарно квітує, дуже багато бутонів, гарний колір. Трошечки має незначний аромат, але назви в мене немає. Може, хтось пізнає та підкаже мені. Ось так ця ділянка виглядає на сонечку. Підемо далі. Рем!
Ще хочу вам показати, як почувають себе гортензії, які ми саджали у кашпо. Вони розташовані в мене в затінку під навісом. Це наречена втікачка, три кущики, лайм ріки. Та вже ось видав квіточку, бутончик, кущик гортензії Стронг Анабель. Ось так вони в мене тут розташовані і гарно себе почувають. Трошки на сонечку мої колеуси. Ось такий колір. Дуже гарні. Ще не можу не підійти до троянди, назву якої ви допомогли мені визначити. Це троянда Вулканіка. Всім дякую за це. Ну, якийсь магічний кущ, магічний колір. Я не можу мимо неї пройти. Ось така квітка. Я дуже задоволена, що цей пересорт опинився в моєму садочку. Ось така краса. Гортензія Little Lime. Ось так квітує спірея. Гортензія Magical Candle. Це звичайна деревовидна гортензія. Купувала маленьким саджанцем на риночку. Ну, подивимося, що тут буде. Ось видала вже бутончики.
Не можу не показати бірючину, її забарвлення дуже яскраво виглядає на фоні сливи пісарді. Гарне поєднання кольорів. Тут в мене затінок. Тут ось спить Степан, йому не до прогулянок, бо жарко. Ось бачите, як спить. Ну, нехай відпочиває, а ми підемо далі. Тут також спірейка, ви вже всі її добре знаєте. Повернулось сонечко. Починає квітувати Ред Леонардо да Вінчі. Ось вже розкриває свої бутони. Мене хтось питав, в якому місці вона розташована. Дивіться, зараз 12 година дня, тут затінок, потім буде десь 2 години сонця і потім знову затінок. Лаванда, мої жабенятка. Квітує гвоздичка. Хто має таку гвоздичку у дворі, добре знає, який в неї аромат на все подвір'я. Троянда Бернштайн. Зараз зайдемо сюди в затінок. Ось так квітує клематис. Я питала, може хто впізнає і допоможе мені знайти назву. Хтось мені писав, що це сорт Хеглі гібрид третьої групи обрізки. Дивіться, яка краса. Дуже гарний.
Нехай квітує, підемо далі. Вже практично відквітувала троянда Барок, яка помилково потрапила під назвою Coral Dawn. Теж мені дівчата допомогли визначити її справжню назву. Тут квітує дуже гарна троянда, назву якої я не знаю. В неї дуже гарна квітка, дуже стійка. Ввечері цей колір неймовірної краси. Хто впізнає чи може підказати, будь ласка, напишіть мені. Ось така вона. У мене дуже багато троянд без назв, тож, може, з вашою допомогою я і визначу їх сорти та назви. Так, це троянда Леді Ема Гамільтон. Вовсю квітує, дуже розлогий в мене кущик, незважаючи на те, що я його обрізала дуже коротко. Ось така квіточка, обожнюю цю троянду, неймовірний колір. А зараз хочу вам показати ще одну незнайомку в своєму садочку. Хто впізнає сорт, будь ласочка, напишіть мені. Це троянда теж неймовірної краси. Подивіться, який в неї колір пелюсток. Всередині вона червона, а зовні така кремова, біла, ну і хто як бачить цей колір. Дівчата, будь ласочка, якщо хтось впізнає цю троянду, цей сорт, підкажіть мені назву.
Дуже гарна, дуже гарний кущ, він в мене дуже давно, десь років 10. Ось така квітка. Трошки повернусь назад, покажу вам, як квітує Blue Parfum селекції Тантау. Ось такими великими кистями. Дуже гарний і стійкий аромат в неї. Біла гвоздичка теж квітує. На її фоні лавандер Пінокіо. Кущик лавандер Пінокіо в мене завжди невеликий, але мені дуже він подобається. Вже відцвітає Хайді Клум. Також відцвітає Summer Song. Ще є декілька квіточок. Ця красуня, яку ви допомогли мені визначити як Ель Торо, неймовірна квітка. Дуже вдячна вам за підказку. Цей кущик купував мій чоловік, і вона одна із найулюбленіших його троянд. Ну, неймовірна квітка. Квітує лаванда.
Подивіться, який гарний дерен елегансіма білий. Тут також в мене бірючина. Це деревце цистена. Після того, як воно відквітувало, воно дає ось такі дуже красиві ягідки, такі плоди. У мене розпустились перші квіточки лілії. Вони в горщику. Дуже гарні, красиві. Так квітує лампіон, троянда лампіон. На фоні кущика спіреї дуже гарно, яскраво виглядає. Видала свої кісточки гейхера. Продовжує квітнути Red Heart. Цей квітничок потрошку наростає, рослини дуже гарно виглядають. Тут також ви вже всі знаєте, в мене бірючина, її потрібно стригти. Ну, трошки пізніше цим буду займатися. Пошти відквітував чубушник. Ось і прогулялись ми моїм садочком. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую вам, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую вам за підписку, за коментарі, за підтримку мене та мого каналу. Бажаю всім гарних квітучих садів, гарного настрою, мирного неба та тихого дня.